Короче, я їду в Білу Церкву відправляти посилку. І заразом візьму одного там велосипеда. По той причині, що, ребята, мені хочеться щось крутить, щось смазувати, щось. Просто, ребята, хочеться контенту і якихось впечатлень. Отак от. Тем более для вас контент, для мене впечатлення. То чо, погнали. Трасу і на Білу церкву. Чувак мене геть підвізить прямо в Білу Церкву, вообще шикарно. Все, самоката розкладаю і їду.
Хорошо, ви до скільки робите?
3 кілограма м'яса.
Ну, так включила, да?
І ребра в мене є. Ну, типа,
Це лійка.
Мабуть, візьму його. Прикольно. Да, прикольно. Титан. Да, хороший велосипед. Хоть бери самому. Ну да, прикольно. Стоїть такий, сидить, їдь. Хороший.
А, нет, подожди, не так.
Да, можно вас спитать? А вы с велосипедом имеете отношение?
Да.
А если мы, допустим, хотим за два раза его взять, допустим, у нас зарплата два раза в месяц. Если мы вам первый взнос принесем, чтобы его
Можно, в принципе, тушить. Да, я сейчас я тоді собираюсь кручу.
Да. Ну і теж, побачив роботу і все, можна йти.
Ну, ви бачите, за що ми, да. От після того я візьму. Після того я візьму гроші.
Традиція якась. Це ж скільки десятків років.
Ну, я правильно.
Ні, ну, роблю так, щоб здав роботу, всі довольні, і я доволен.
Ну, це вже встановили.
Бушний магазин, я чисто случайно помітив отакий велосипед і не стримався, і його все-таки придбав. Коротше, ребята, зараз я знаходжуся в Білій Церкві, за 50 кілометрів від дому. Сідаю на цей велосипед, який мені обійшовся 5700 гривень, і виїжджаю з Білої Церкви на Ставище. 50 кілометрів путі, менше болтовні, сідаю і їду. Якщо що, то я буду включатися. Зараз виїжджаю. Отправляюся. Путь 50 кілометрів состоит. Вечором відправляюся. Їду додому на Іванівку. Ставище. Ну що, приступаємо. Конечно, тут біля церкви дороги, конечно, погані, коб ви знали. Ще й сідушка трохи низькувата. Ще 26 колеса. <laughs> Трохи, конечно, теж ні о чому я. Що я думав, як я його купував? Ну нічого, сідушку то можна підтягнути шестигранником. У мене то шестигранників немає з собою. Придеться мучитись. Треба в когось питати. Ну все. Церкву виїжджаю. Отак от. Фонарика чуть попозже, бо в мене батарейка там сівша, я не думав, що я буду таким темнотою виїжджати. От прям чесно кажу. І то, тим більше, траса рівна. Такий смисл фонариком світить. Главне, до моста доїхав Таращанського і направляюся до ставків, озер. Я додому в пів дванадцятої вечора, я вже був вдома. Коротше, заїхав я за 1,5 години. Звісно, це не рекорд, на шосейники я б за годину. Ну, ребята, вибачте, ну, на МТБ велосипеді ти просто сідаєш і таке чувство, не знаю, ребята, сказати по правді чесно, я пару раз такий зупиняюся, буквально води попить, просто буквально хвилини дві просто Отдишатися, такий стаю на велосипед, крутить, і таке чувство, як, знаєте, як ти сідаєш на велосипед, і вони просто таке, як покришок нема, знаєш, ото таке як спущені. Я кожного разу лапав, чи це в мене покришки не спущені, бо таке чувство, що ти сідаєш, що ще накат просто нульовий. Ребята, подорожувати на такому велосипеді хіба що хорошо десь по ґрунтах, по місностях, ну, по трасі гнати. Удовольствие такое собі. Ну, в принципі, він мені обійшовся в 6 самокатів. 6 самокатів я продав, купив оцього велосипеда. Я його брати не хотів, я купив ради покришок Швальба Рокетрон. Це хороший бренд покришок. Диски Shimano. Касета на 9 скоростей ззаді. Переключателі все Shimano. Сідуха не обдерта нічого, теж непогано. Переключателі теж Shimano. І алюміній, все, кроме оцих гайок, гайки по-любому желізні. Коротше, ребята, це такий велчик за... Угу, чуть би не впав. За счет 6 самокатів. 6 самокатів продав, купив велчика. Ну, чесно, трохи жалію по той причині, що, ну, блін, хотілося, хотів просто примерно такого велосипеда купити, щоб він був на 29-х колесах. Але, в принципі, так, по суті, яка там разниця. Ще хочу я собрати у цього, кстати, велчика, якого я оце їздив на Ровне. Дивіться, як я зробив з цього, що я зробив. Кстати, оце теж в мене Рокетрон. Тільки це більш новіше, бачите, типа. Покришка. Тоже Рокетрон Швальба, тільки це більш новіша, типа. Але яка там разниця? Що я хочу зробити, це. Навіть не знаю, що зробити з цим багажником, мабуть, отак. Не знаю, ребят. Коротше, не знаю, що я з тим багажником робити буду. Сідушка, звісно, обдирана. Ну це не так обдирана, як була на тому велосипеді. <laughs> Пов сідухи. Я ледь доїхав. Коротше, ребята, я познімав всі переключателі, всі тросики. Оцього тросика я, звісно, не знімав, бо він от переключателя переднього, я заднього, то есть от Shimano. А цей переключатель, він важний, бо я вже одного велосипеда, кстати, тросика зняв. І знаєте, що в мене произошло? Цей переключатель отак поставився, і ти касету ставиш, а та зв'язочка Тільки на першій скорості. А так виходить, що тут перша скорость, там буде перша скорость. І буде таке, знаєте, тільки ногами тільки крутиш, а ти, знаєте, як ледь їдеш. Ще накат нульовий буде. Я вже раз попробував, спасибо, ні. Я краще тут замотаю скотчем і буде нормально ізолентою. А так от буду, кстати, заднє колесо ставити. Мабуть, я не знаю, ребята, я ще не додумався, чи 26 ставить із покришкою. А точно, є ідея. Може реально поставити 26. Ось цю, кстати, колесо поставить на оцю покришку. Или без шипов покришку ззаді. Ну я не знаю, просто я ще не вирішив, що ставить. Може таку покришку. Или 28 колесо. Не знаю, ребята. Мабуть, я 26 поставлю, тому що в мене не так багато покришок є. Із, ребята, лишилася тільки така покришка 2 і 1,5. Ну вона не влазить ззаді. Мабуть, я поставлю 26, но у мене, ребята, ще така є покришка, теж швальба. Але оце таку може поставити покришку. Дивіться, ребята, 26 якраз удобно, товста, яка більш-менш хорошо влізе. Отак от. Така менш прикалувана, щоб. Тому що я їхав на ровне, то там ззаді стояла 26, спереді 29. Вообще шикарно вийшло. Мабуть, я оцю поставлю, щоб була ззаді товста. У Рокетрон, я думаю, спереді поставити отого титанчика. Типу, бачите, тут нема покришки. А та по-любому не влізе, бо сильно. Колеса, дивіться, що я замітив. Отак от. Тут, походу, треба касету знімати, щоб для того, щоб до втулки добратися. Ну, бачите, типа, сам конус, він не виймається. Я вже як не старався, я його не можу вийняти ніяк. Ну тут, звісно, касета вообще без зубов, типа багато зубов немає. Ну, і за те, що це обод Mavic, то думаю, про. Тим більше я її купляв не так дорого, 500 гривень колесо. Це не так і дорого. А тут ззаді стоїть отаке, типа. Типа, бачите, як воно виймається? Отут з резиночкою такою. А щоб поміняти шарики, треба брати щось таке тупе. І бажано одного шарика зняти, то щоб можна було конуса легенько забрати.
Отак от. Бачите, які нанотехнології. Яка штучка. А тут стоять шарики. Конечно, пару шариків вже випало. Но з тої сторони я не можу ніяк поміняти. Оце так, буду зараз ті шарики вимати, протирати. Так, шарики я вимаю завжди, знаєте чим? Щоб не пачкати руки, я стараюся вимати шарики ложкою. І зараз буду всякими салфетками вичищати, протирати, щоб там ні каплі грязі не було. Кстати, бачили колись, щоб всередині така звізда була? Я впервые, якщо чесно, бачу, щоб всередині таке було зв'язочка. Ну все, я протираю быстренько. Протирав, в принципі, втулку майже протирав. Тут, в принципі, смазка така чистенька, то я не став прям протирати, так і є. Головне, оці є чисті шарики. Чисті. Втулка чиста. Обод чистий. Стільки салфеток пішло на протирання. Так, все, беру смазку, яку мені друг дав, посоветував. І роблю повністю це колесо. І отаку покришку. Моя сама лучша покришка, яку за всю жизнь я откатав. Мало то, що їдеш, боїшся, щоб камера не виперла, то ще й вона з двома дирками. Це я понімаю, ребята катались колись. Це я такого велосипеда раз купив за такими покришками. Конечно, вообще просто самий натуральний кайф. Коротше, ставлю я оцю покришку, яку я вже казав. І ставлю камеру, конечно, там з латочкою. Ну і що-то жалко ставити камеру без латок. Ще й розпечатувати, а це якраз нормуль. Ну все, я ставлю її на цей обод. Обод, кстати, я вже втулку зробив. Другу камеру брати, бо там не підходить дирка. Отаку візьму макс. Там в ободі, оказується, сильно маленька дирка, тупо не пролазить обично автомобільний ніпель. Така проблемка. Я ртом як-небудь трошки подкачаю, я маю в виду камеру, щоб хоча б вона стала і як не є, легенько стала покришка. Но в мене насос лежить, типа СССРовський. Ну тут типа широкий роз'єм, а ніпель типа манюнький. Я не знаю, що делать. Я думаю взять кусочок резины, одрізати, якось отак примотати. Отак от.
І типа качать. Не знаю, сейчас буду пробовать. Блін, сусіду, головне, маленького переходничка дав покористуватися буквально на один день, то вже який місяць не вертає. Жесть, кому щось позичить, то нічого не верну. У мене лайфхак із цією хренню, з цією камерою, це, звісно, ще мотузками прив'язував до ось цього. Коротше, ребята, знаєте, як я придумав? Я придумав ще круче. Коротше, нарешті знайшов від мотоблока, знайшов оцього, типа, поняли, ребята, шнурка. Ну, там, де в моторі ціла куча цих шнурків всяких, де, типа, по трубочках масло, все таке. Коротше, присобачив його до отсюда. До отсюда присобачив. Зробив по трубочці і все так просто натягнув. І що для мене, щоб накачати оце колесо, це було ціле іспитання. Без правильного насоса, без правильного ніпеля. Обичний СССРовський насос автомобільний, під автомобільний ніпель оцей шредер. А під престу, це тонюсіньку ось цю. То не знаю. Блін, лучок. <laughs> Вже й так. Всередині болтає. А мене ще впад. Ну, добре, хоч заражає, то в принципі ще нормально. Коротше, не суть. Цю штуку накачати це сложно. Без правильного насоса, без правильного переходника. Коротше, ребята, вимаю я, головне, до дуба накачав, щоб було тверде, бо я вже <laughs> накачував, щоб таке, як мій батько каже, накачай, щоб таке, знаєте, легенько, типу по боках покришка, типу, мнялася. Ага, сідаєш ти на той велосипед, там чуть-чуть приспуститься і їдеш на отакому плоскочу. <laughs> Не їдеш отак, щоб покришка була, ну, типа, отака, полукругла, а їдеш, типа, така покришка, і думаєш, що, блін, що за прикол, не можу нормально розогнатися. Кручу, кручу, кручу педалі, а той велосипед толком і не їде. <laughs> Ребята, качайте до дуба, но не перекачуйте, бо може луснуть камера. Тут взагалі камера на 1,95. <laughs> А тут покришка вообще на скільки тут? А 26 на 2, 3, 5. Ого, тут широка покришка. Не знаю, чи вона вообще влізе. Ну, я думаю, влізе на цей велосипед. Покришка ж буде отута, по суті. То я думаю, що влізе. Хай би тільки влізла. Так, вимаю я цього велосипеда. Хіба що знаєте, що я зроблю з цим велосипедом бистренько? Бистренько протру його салфетками, бо він чи-то грязноватий. І буду ставити заднє колесо.